Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися. Прийшов час дізнатися, про що. Кому така тема цікава і актуальна. До нас карти навіть самі поспішають, то будемо розглядати. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант, про що прийшов час дізнатися вам. Король жезлів. <clears throat> Ну, можливо, ви наразі вже здобули певні свої здобутки, маєте вже певний статус і щось ви вже там можете бути і задоволені. Тобто ви можете твердо стояти на своєму місці у житті. Хтось, можливо, отримує керівну посаду. Можливо, це може бути найближчим часом. Для когось, можливо, взагалі буде це кар'єрний зріст і успіх у справах. Тобто ваші досягнення вже будуть вам видні для вас самих. Також, можливо, хтось зможе себе реалізувати в соціумі. Ну і ті зусилля, які ви прикладали раніше, тепер приведуть вас до успіху. Тобто, можливо, ви свідомо рухалися до певної мети, і наразі у вас будуть так складатися обставини, що ви займете або керівну посаду, або, можливо, в якихось певних колах станете лідером, можливо, хтось ну так, свідомо рухався до своєї мети, що ви дійсно її дійдете до тої мети. А ще, можливо, комусь доведеться вирішувати ситуації з людиною, яка має певну владу або буде старша за вас за віком. Тому готовтеся до свого успіху, проявляйте свою волю, підказка для вас є така. Твердо і рішуче добивайтеся своїх поставлених цілей. Також ваші ситуації, що будуть виникати, будуть потребувати вашого контролю і вашого керівництва. Але для досягнення повного успіху вам потрібно прикладати іще зусилля і свою твердість. Обставини у вас складаються таким чином, що ви можете бути взагалі задоволені тим положенням, яке у вас буде складатися. Першому варіанту потрібно було дізнатися про це. Другому варіанту про що маг? <clears throat> Другому варіанту прийшов час дізнатися, що ви маг свого життя. У вас є в наявності всі інструменти для того, щоб ви могли себе розвивати у будь-якій сфері свого життя. Для когось, можливо, потрібно буде ну, віднайти якусь іще Знання віднайти якісь для того, щоб ви могли більш впевнено рухатися туди, де ви для себе там надумали. Але до вас можуть приходити якісь ідеї, якась ініціатива, можливо, ви будете спілкуватися, хтось буде займатися інтелектуальною діяльністю. Прийшов час вам дізнатись про те, що ви, можливо, стали майстром своєї справи, проявили свою самостійність, і тому наразі у вас прийшов час для нових починань. Загалом вам потрібно приймати будь-які рішення і потрібно до того ж іще і діяти. Також, можливо, вам буде надходити інформація, яка буде вам допомагати у подальшій вашій роботі. Ну і ще, можливо, вам потрібно, окрім того, що ви будете досягати якихось певних вершин свого життя, вам ще й потрібно не забувати про повсякденні справи і повсякденні турботи. Тому підказка для вас буде така. Зараз у вас прийшов час для нових починань. Тож підвищуйте свої навички і вміння. Важливо вам в цей період опиратися тільки на себе і на свої знання, тому що все необхідне, всі ресурси у вас є. І наразі буде дуже багато чого залежати від вас і від ваших рішень. Тож прийшов час вам сконцентрувати свою енергію, направити її на реалізацію поставленої мети. Тож проявляйте ініціативу, використовуйте весь свій потенціал. Вам наразі потрібно розуміти, що для вас прийшов час для вашої реалізації. Можливості є, тож беріть і використовуйте їх. Третій варіант, вам що потрібно дізнатися? Король мечів говорить про те, що, можливо, вам потрібно налагодити контакти для когось це із вашими керівниками, для когось, можливо, це буде люди, які мають певний статус або певну владу, і вам, можливо, доведеться з ними взаємодіяти. Також, можливо, якщо це не стосується саме цих аспектів, то вам, можливо, доведеться бути уже такими, знаєте, приймати більш виважені рішення, можливо, щось відсікти із свого життя, то саме те, що вам може заважати. Потрібно проявляти свою, бути більш розсудливими, контролювати ситуації навколо вас. Ну і також, можливо, вам потрібно знати, що, можливо, вам доведеться взаємодіяти з якимись офіційними структурами, але рішення буде справедливе на користь для вас. Тобто, якщо ви будете діяти у межах певних законів, то все у вас буде гаразд.
Для кого прийшов час провести переговори або підвищити кваліфікацію, не відмовляйтеся, все у вас буде вдалим. А ще, можливо, у вас прийшов час, щоб ви вирішували певні ділові питання. Можливо, вам потрібно відвідати якісь суспільні заклади або якісь державні установи. Також готуйтеся до того, щоб ви могли аргументовано відстоювати свою позицію. І тож для цього вам потрібно проявляти свою винахідливість і дуже швидко обмірковувати ті ситуації, в які ви будете знаходитися. Підказка для вас є така. Необхідно вам адекватно оцінювати все, що відбувається, і свої сили і можливості. Але перед тим, як щось вам діяти, потрібно дуже добре все виважувати, прораховувати або звертатися за порадою до більш компетентних спеціалістів. Це був у нас третій варіант. Саме таку інформацію потрібно було почути кожному з вас.